Для того, щоб розпродати товар, пластикові квіти, вінки, корзини, підприємці Мукачева мають час до першого липня, бо саме з цього часу, за рішенням комісії техногенно-екологічної безпеки, такі товари продавати заборонено. Ми відвідали міський базар, де є точки продажу пластикових вінків, аби запитати, чи знають про таке розпорядження продавці та що планують робити із товаром, який залишиться. Від коментарів вони відмовилися. На цьому ж базарі продає живі квіти Магдалина Паламарчук. Жінка каже, підтримує рішення комісії.
Вчора ми були на кладбищу, якраз був похорон, викопали яму, і там у ямі було ці штучні вінки, і то вже було як сімнадцять років закопано в глину. І воно не розтворяється. І воно, звісно, що воно засоряє нашу землю, нашу планету, і то, що далі буде, ці кульки штучні, все то, то є. То бо треба да, з тим боротися. Ну, як, не знаємо ми. Нехай бо... Ну, я підтримую такої, звісно. Нам у церкві так говорять, щоб ми не носили на кладбище ті кві... вінки великі, а ліпше живу квітку. І лічно я понесла рози, ну, зів'яне рано. А бо воно якось красивіше виглядає. Ну, а так я люблю, ну, я люблю живе все.
Жителька Мукачева Галина каже, також підтримує рішення комісії.
Я знаю, порядок є порядок. Значить, багато накопилось дуже всього штучного. Ну, так. Я ставлюсь, ну, нормально, що має бути порядок раз. То літом живі, ясно, а зимою я вже мало ходжу, рідко ходжу.
Е, с- е, але носите штучні, так?
Ну, раніше носила, а зараз стараюсь не нести.
Власник підприємства, яке надає ритуальні послуги, Іван Мироненко, про таке рішення каже.
Негативно, тому що, ну, по-перше, люди так і так не в змозі всі живі квіти купити. Ну, вінок набагато дешевше стоїть. І цвинтар, ну, най буде жива квітка, там буде три дня максимум ну, щось перекрашати, а воно потім пов'яне. А хоч іскусственне, то може і рік простояти. Саме розпорядження – то абсурд. Тому що могли би зробити так, щоб утилізуватися. У нас її нема. Є смітник, скинули все. Ну, а по другому розпорядженню подивитися, а бутилки, пластик, ну де воно йде? То же саме.
Рішення про заборону продажу квітів та вінків, зроблених із пластику, місцева комісія з техногенно-екологічної безпеки прийняла п'ятнадцятого червня, розповів речник Мукачівської міської ради Владислав Микита.
Діятиме це нововведення з першого липня цього року. Право контролювати торгові точки мають офіцери громади, які в Мукачеві вже є чотири. До кінця року збільшується кількість. Вони мають, матимуть право штрафувати за незаконну торгівлю. Адмінкомісія вирішуватиме розмір штрафу згідно адмінкодексу. Пластику було надзвичайно багато на кладовищах, особливо було замітно після Великодніх свят, У листопаді просто завал було із цими, тому було прийнято рішення і в першу чергу зверталися до нас представники релігійних установ, які просили про цю заборону.
За словами Владислава Микити, підприємці мають до кінця цього місяця продати або утилізувати такий товар. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.